Всім привіт, друзі! Ми з вами в Шевченківському гаю, в якому сьогодні буде проходити День молоді. Тут от проходить реєстрація. Вхід в гай тепер змінили, тепер вхід в Шевченківський, на територію Шевченківського гая от цією локацією. Ми придбали квиточок. Квиточок коштує сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят.
Є пільгові квитки для учасників бойових дій. Вхід безкоштовно, все як завжди, там малолітні, багатодітні сім'ї і тому подібне. Тому
сімдесят гривень. Студентський, учнівський пенсіон.
ми зараз тут зазнімемо вартість і категорії. Є інформаційний такий стенд, є укриття зазначені, там проходить реєстрація на День молоді. Ось, ну а ми піднімаємось з вами.
Потім нам ще треба виразити.
У мене немає списку, типу, тому.
Е, Софія Стадник, Софія.
Бо якось буде.
О, тепер вхід тут цивілізований такий. Тут можна замовити екскурсію. Є програма «Друзі ветерани». Ось. Ну і тут от інформаційний стенд з вартістю і тим, що пільгових категорій. А ми заходимо на територію. Ось, ми на території. Сьогодні тут буде проводитись різні концертні заходи. Багато молоді приходить, реєструється. Бачите, поставили таку карту музею, де ви можете ознайомитись з маршрутами. Вже чути, там грає музика. Сьогодні тут дуже насичена програма, має бути сцена, мають бути концерти, діджеї, різні гаївки і тому подібне. Ми з вами вже не перший раз в Шевченківському гаю. Ага, вон там є стенд, зараз подивимося.
Але з цієї локації ми заходимо перший раз.
Так, з цієї локації ми заходимо перший раз. Бачите, тут глиняні вироби, гончарний кружочок.
Гончарний круг.
Кому цікаво,
Ну там десь пізніше, да? Літературу. Дев'ята,
є програма, що сьогодні буде.
Ну, а, а де?
Десята. Цифра це вот тут. Что там? Пропивали лабиринт.
В принципі, вся програма починається з шістнадцятої години.
Я думаю, что это все на сегодня, а не что это завтра. Что же пропилось, что что это делать? Мы пойдем позже.
Ну, ідемте прогуляємося. Багато тут подобавляли інформаційних стендів. Бачите, Львів період Другої світової війни, радянська доба Львова, як проходила. До речі, з цієї сторони я тут дуже рідко коли бував.
Я не... Може, ми тут були один раз і все. Ми якось так проходили повз.
Ну, так. Церквушки такі старенькі. Чуємо, звідки лунає музика, ідемо на її звук. Ух ти, яку гарну стежку постелили.
Ми просто тут ніколи не ходили. Ми, я так розумію, більш е, праві.
Та, воно було. Ми завжди з іншої сторони заходили, от тою стежкою.
Угу.
А тут так все облагородили.
Ну, воно якось виривається з контексту старих
Загальному, загальному ансамблю старовини. Є таке. Ось той от вхід, звідки ми завжди заходили, там бруківочка. Він сьогодні.
старовинна бруківка, воно якось більш е, виглядає.
Ну, ми зараз, да, але ми зараз тут така дохід такий. Друзі, можна бачити, як проводяться реставраційні роботи і перевезення старих отих от будиночків, з... як воно відбувається, ото от відбудова їхня, бачите? Ті от старі такі бруси складають, шліфують, малюють.
Я так розумію, ця доріжка дуже зручна для людей. Е,
Ну да, з обмеженими можливостями.
так, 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 так.
Для різного роду там колясочного транспорту.
Угу. Так, так, то вже все, так, то треба з ними вдивлятися всі очі.
Бачите, місток такий облаштували, щоб було зручніше ходити. Він вже такий доволі старенький.
Який аромат.
Все прикрашено, готуються до різних майстер-класів, які будуть проходити. Щось будуть малювати. Unbroken – це така організація, яка допомагає ветеранам, розробляє різного роду, бачите, такі протези. Тобто різні організації сьогодні тут будуть приймати участь, рекламувати себе, показувати свою продукцію, проводити майстер-класи, роз'яснювальні лекції. Тому, друзі, хто має можливість, приходьте, подивіться, долучайтесь,
Какого-то чувака, который
вам будуть раді. Ми прийшли на ще перед відкриттям, перед четвертою годиною, якраз для того, щоб зазняти, що ж тут буде, проінформувати вас, якщо вас це зацікавить, щоб ви обов'язково долучались. Як завжди, основна, основною галявиною заходу це от буде, я так розумію, щось ось тут, як і завжди. Ви, друзі, можете бачити, як готуються до прийому. Можна буде тут і перекусити різними грильовими смаколиками. Ось такий гастрокуточок.
Торгівельні яточки, можна посмакувати лимонадиком, морозивом, придбати вишиваночки. Доброго дня. Бачите, гургани також, звичайно ж, долучились до цього заходу. Ось тут буде сцена.
Вони сцени вони перенесли в цей раз, бачиш, буде там.
Так. Йдемо, то пройдемося ще, напевно, сюди, а потім вернемося.
Угу.
Чи йдемо туди, а потім звідти.
Я думаю, що хоча тобі буде світло світити.
Та, давай подивимося. Та.
Коли ти будеш вертатися, буде засвітло.
Та, ну тоді. Добрий день.
Доброго дня.
У вас квас?
Питайтеся. Квас, хліб на заквасці, все на заквасці.
О.
Пробуйте.
Квас. А по чому квас?
сто гривень пляшечка.
Дайте нам пляшечку.
Прошу, вибирайте.
То ваше виробництво, да, власне?
Так, у нас від зернини до хлібини.
Прошу.
Від зернини до хлібини. Ми вирощуємо, мелимо на жерновому млині і печемо. Печемо по передзамовленнях, називаємо це Диво Млин.
Ого. Дивомлин. А де можна придбати вашу продукцію?
Е, в основному ми печемо по передзамовленню, то в Інстаграм або по дзвінку, а так, то Герою П чотири, місто Львів.
Місто Львів, Героїв УПА чотири. Від зернини до хлібини.
Угу.
Відкрити, попробувати. Ясно, добре, дуже вам дякую.
Пробуйте хлібчик, печемо
Ти хлібчик спробуй.
А я пити дуже хочу. Ого. Дуже смачний квас.
Дякую.
Квас такий от іменно, який завжди хочеться знайти, але ніде не виходить.
Підписуйтесь на сторінку, пишіть, ми відправляємо по всій Україні. Хліб безкоштовно.
А ви десь напишіть, щоб, ну, чи дайте візитку вас зазнім.
Ну, сьогодні так не встигли, бо ми готувалися на ярмарок на цей, на площу ринок і не встигли, е, щоб це.
Ага.
Що ми так, ось так ми, так ми називаємося.
Ось, друзі, дивіться. Замовляйте, тому що насправді відчувається натуральний смак і то, що це зроблено з натуральної продукції.
Приймаємо всі, всі замовлення приймаємо, на всі відповідаємо.
Пишіть обов'язково. Добре, дуже дякую вам, гарного дня.
Дякуємо.
До побачення. Тут така, я так розумію, розвиваюча локація, де можна з дітками побавитись, зібрати якісь пазлики.
Для пазли сорти.
Угу. Доброго дня.
Давай,
Тут, бачите, такі більш релігійна тематика, дуже гарні образи можна придбати. Іконотворча майстерня Святого Миколая, захисника. Лимонадики, смаколики, трошки іграшковий крам такий. Можна придбати, поміряти вишиваночки, література, посуд. Є такий інформаційний стенд, бачите, сімейна студія, заснована понад двадцять років тому, яка займається виготовленням посуду. Доброго дня.
Я вибачаюсь.
Там дуже гарно видно, що це, дивіться, які гарні роботи
Цей розмір для чаю це є.
такі.
І ручна робота.
Можна таких ангелочків собі придбати, я так розумію, вони, напевно, на магнітиках або на скотчі. Ні?
А, на, а, на крючочок вісити.
А, такі на гачку.
Угу.
Є така творча майстерня, бачите, розмальовані різні термоси, термокелихи. Доброго дня.
Добрий день.
А тара також дуже ароматерапія.
Так, це до нас.
О, це ми бачили. Підпалю, що воно так гарно стікає.
Вірно, ви в темі.
<laughs> Бачимо, дивимося. Дякую.
Гарного дня.
Гарного дня вам. Бачите, як гарно все прикрашено. Ну, ще тільки збираються, ще тільки розкладаються, кожен представляє свою продукцію. Бачите, можна придбати такі вишиті рушничочки, якісь такі прикраси для дому. Іде репетиція, перевіряється звук, все налаштовується.
Ага.
Люди потрошки стягуються, друзі, тому
Зараз ми ще з блокфлейтою попробуємо, бо так зайшло, ніби добре чути.
тобто ви бачите, звук буде дуже гарний.
Ну, сьогодні вони підійшли до того більш якось так професійно, тут така професійна сцена. Бо попе- перед цим була просто ось там і
Та чуєте, який буде звук.
Дев'яте.
Налаштовується техніка, гарні співи. Тому, друзі, ви мусите це бачити, мусите тут бути. Угу. Тут, бачите, така представлені експонати вуликів старої древньої пасіки. Ось тут от, там можна придбати їхню продукцію тої пасіки. Дуже якісний мед. Ну, а ми з вами так рухаємось стежкою до е, Козацької Слободи, там, де проводяться стрільба з лука, там є качельки різні, є е, ковалі, коваль такий, який свою продукцію також продає, можна в нього замовити. Все це зараз ми вам покажемо. Хоча ми це і раніше показували, може щось там буде нове. Ми вже підходимо з вами до тієї козацької слободи. Така імпровізована галявина когось козацького поселення. Є така гарна качелька. Друзі, на цю гойдалку є черга, а зараз ще до відкриття, бачите, можна вільно на ній покататися. Ось поставили тут такого коника. Тут є інформаційний стенд. Тарас Манюта познайомить вас з військовим містечком козаків сімнадцятого століття, їх спорядження, зброю та одягом, розкаже, чи були козаки у Львові та чим займалися у часи визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Бачите? Тобто ось таке тут таке військове містечко, можна сказати. Ось так воно виглядає. Заходимо з вами. Бачу, кузня ще закрита. Напевно, відкриється трошки згодом. Отут, от, бачите, все це зроблено руками того коваля, який тут працює. Можна постріляти з лука.
Скільки?
Ось тут, бачите, можуть вас навчити поводитись з шаблею, з луком. Є мішені, в які потрібно влучити. Є люди, які покажуть вам, як з тим всім поратись. Пічка така стара, бачите, є. Ось. Ось така от, друзі, козацька слобода. Такий коник, на якому можна посидіти. Він, напевно, якось рухомий. Так, він рухомий, бачите. І, напевно, треба всидіти в тому сідлі. Олександра в затінку, під калинкою. Ну що, йдемо далі? Ну, там ми вже були. Там, як завжди, просто такий простір, який ви можете собі оглянути. І це вже є все. Все дійство буде відбуватися ось там от на галявинці, тому ми ще ближче туди вернемось, туди до озера, де такий хоздвір є з тваринками.
Угу. Блін, я забула взяти смаколик.
Там ми минулий раз придбали, тому то можна придбати, якщо ви забули. Тому, якщо будете йти, візьміть щось, чим ви зможете пригостити тваринок, тільки почитайте перед тим, як щось брати, чи можна тим тваринам вживати те, що ви плануєте взяти. Переважно, бачите, там продають якісь морквочку, можна взяти з собою, якісь такі овочі, тому що зачасту можна тваринам нашкодити. Тому ми з вами вертаємось на основну галявинку і прогуляємось до озера. Олександра купила смаколики. Бачите, таку е, морквочку.
Вона дуже худа.
Угу. Щось це якесь невгодоване.
Ми... Опа, дивіться який.
Привіт. Ти якось більше вгодована.
Ви можете їх погодувати, бачите, вони з радістю приймають їжу.
Там.
А коник,
А віслючок сумний.
а вон віслючок там. Бач.
На випасі.
Так. Ну, ось так. Такий хоздвір. Що?
Хочеш вилізти?
Догодовуєш козенят?
К віслючку не йдемо?
Ну йдемо. Йдемо ще пригостимо віслючка смаколиками. О, він тут якийсь сумненький дуже.
Він попередній раз теж був не дуже веселий.
Угу. Погодували ми тваринок. Ну і рухаємось, напевно, до гори. Бачите, тут збираються люди, будуть проводити якийсь інформаційний семінар. Все розставлено так, щоб якось один до одного розвернуті стільчики.
Може бути проводитись якісь дискусії.
Можливо, якісь дискусії, можливо, якісь завдання. Ну, щось буде цікаве, друзі. Тому приходьте. Думаю, що буде досить цікаво. Ну, а ми будемо дивитися якісь інші вже локації. Цю ми подивилися, вас проінформували. Далі буде. Всім гарного дня, бережіть себе. Вийшли ми вже з території, вихід е, з території, там, де колись був вхід. Ось. А захід тільки тут. І зараз вже десять по четвертій. Хотіли просто показати ще вам, яка черга вже з'явилася з людей, коли ми заходили. Ще фактично так нічого не було, ви могли бачити. Людей так особливо що не було. А тут дивіться, яка вже велика, величезна черга зібралась. Бачите, це реєструються, отримують такі браслетики.
Ага. Волонтери всі, які чарівні, в таких гарних вишиваночках. Бачите, тобто волонтери активізувались, тому що бачать, що людей поназбирувалось. Тому, ну, черга тягнеться аж туди донизу, бачите. Звичайно, що треба щось робити, тому що якщо буде працювати тільки двоє людей, то відповідно, що та черга останні попадуть на закриття фестивалю, напевно, вже. Ось так, друзі, святкує Львів День молоді. Тому, звичайно, що необхідно якось розвантажувати Олександра. Рухаємось далі. Так що, друзі, ви можете бачити, що людей буде багато, значить, програма буде цікава, насичена. Бачите, наскільки багато молоді, всі дуже гарні, всі у вишиваночках. Сьогодні буде надзвичайно весело. Тому, друзі, приходьте, обов'язково приєднуйтесь до цього свята. Квитки як можна придбати і в касі. Люди приходять, доходять, доходять і доходять, друзі. Тому
Я думаю, вони могли б щось придумати.
це дуже класно, що місто так активно доєднується до святкування Дня міста, Дня молоді, перепрошую. Людей надзвичайно багато, всі приходять, приходять, приходять і доходять.
Нам повезло, що ми засняли все перед цим.
Так, друзі, ми зазняли вам це все, тому обов'язково приходьте, долучайтесь, ви можете бачити, що готується класне свято, гарна насичена програма. Добратись можна буде, бачите, хлопці привезли електросамокати.
Ну, на цьому все, друзі. Ми вам все показали. Гарного всім дня, святкування всіх зі святом, з Днем молоді. Бережіть себе, святкуйте також, доєднуйтесь.
Па-па-па-па.